Всі вітання центральної України, <плес> от е, сезонна алергія, цвітіння амброзії, літній період, коли всі радіють, гуляють, а ти такий все те, чихання. Причому це було наскільки виражено, що я зверталася до лікарів і цю ситуацію не могли е, якось регулювати просто медикаменто. Таблеток, чи якихось спреїв, чи якихось капельок. Да, дійшло до того, що вже просто е, повені е, мені кололи гормональні препарати. І я вже це собі знала, це вже була як схема, така як тільки липень-серпень, вересень. Я звертаюся до лікаря, я знаю, що мені там повинні проколять, те, що колять в реанімації, коли там надзвичайні стани. От тільки така терапія мене якось рятувала. Я пішла по концепції здоров'я і хочу зазначити, що до того в мене теж був досвід очищення, якісь баночні рішення інших компаній, але бачите, ситуація не вирішувалася. І тільки після того, як я прийшла повну концепцію здоров'я детокс, тоді парашил, тоді коловада, і тоді вже клітинне харчування, вітаміни, мінерали, амінокислоти, я забула про ту ситуацію. Я реально себе зловила на думці, що минулого року. Я навіть не згадала, де мій спрей там той внос чи очі закапати. Реально, це діє. Ти на натуральних препаратах приводиш свій організм до базових налаштувань, з якими ми прийшли в цей світ. І тому отака в мене історія. Якщо хтось це почув, пізнав ідіть концепцію, вам буде класно.